Вітаю вас, шановні батьки та мої любі діточки! Це літо також, на жаль, буде відрізнятись від звичного нам відпочинку. Але ніщо не має забрати у наших діточок хороші спогади та щасливі, безтурботні літні моменти. Чи не так? Тож пропоную вашій увазі добірку з 10 незабутніх справ на це літо. Безумовно, найпопулярніша порада – проводьте більше часу на природі разом. Перебування на свіжому повітрі заохочує дітей лазити, стрибати, бігати, сприяючи формуванню м'язів і гнучкості. Вирушайте в заповідну зону, на дачу, до друга чи навіть у сусідній парк. Це допоможе вашим дітям і вам розслабитись. Катайтесь на велосипеді, самокаті, роликах. Щоб допомогти дітям виробити здорові звички, які збережуться на все життя, активний здоровий спосіб життя має починатися з раннього віку. Далі трохи незвична порада. Ходіть з дитиною на базар. Влітку на місцевих ринках і базарах надзвичайно багато сезонних свіжих фруктів, ягід та овочів. Спробуйте разом з дітьми збирати полуниці, яблука. Дітям потрібно відчувати зв'язок між землею і їжею. Заохочуйте їх бути більш сміливими та вільними у своїх кулінарних вподобаннях. Проведіть ніч під зірками. Не всі люблять намети та походи, але всім сподобається увечері взяти ковдру, вийти затемна на вулицю та милуватись зірками. Це чудова можливість вивчити з дітьми сузір'я та осягнути, яке це диво наш Всесвіт. Обов'язково влаштуйте пікнік, адже це не лише шашлики та ковбаски, це можливість показати, що здорове харчування то дуже смачно. Дозвольте дитині побути дитиною. Зрозуміло, що у більшості з вас це літо перед школою і, ймовірно, є бажання підготуватися до першого класу. Але ж літо – це літо, час відпочинку та перезавантаження, час зарядитися енергією. Читайте разом. Читайте, але щоб це не був щоденний обов'язок. Нехай це буде час з родиною, час спілкування та прив'язаності. Допоможіть дітям закохатись у книги. Відвідайте родичів. Літо – чудова нагода підкріпити сімейне єднання і відвідати членів своєї родини в іншому селі або місті. Ідеально, якщо є можливість залишити дитину на деякий час з бабусею, дідусем, родичами. Це дає дитині відчуття свого роду.
Досліджуйте рідний край і різні культури. Завітайте до місцевого музею або історичного парку, спробуйте себе в старовинних ремеслах, скуштуйте традиційні страви, організуйте тематичну мандрівку. Дітям буде цікаво дізнатися про старовину і етнічне різноманіття вашого краю. І останнє. Побудьте волонтерами разом з дітьми. Покажіть дітям, що допомагати іншим – це теж насолода. Завітайте до волонтерського штабу, поплетіть разом захисну сітку, напишіть листа, намалюйте малюнок військовим на фронт, приберіть разом дитячий майданчик, посадіть дерево. Бажаю усім вам яскравого, веселого літнього відпочинку, насиченого лише радісними подіями та приємними сюрпризами.